Розкажу історію про автобус, наушники, е, слухання е, свого контенту в публічних місцях і, значить, як це пов'язано і з рівнями свідомості в тому числі. Коротше, їхали ми в Грецію з Діанкою автобусом. Е, Спочатку ми, у нас місця були десь в кінці, ми попросили пересісти поки що. Він каже: "Окей, до Чернівців там, значить, ці місця вільні, сідайте поближче". І, значить, ну, ми там собі, значить, до Чернівців там їхали, і потім уже ж пересіли на наші місця. А там простір вже розігрітий. <laughs> Значить, розігрітий, що це мається на увазі? Там, коротше, вже сидить, потім вже з діалогу ми зрозуміли, що це болгарка, вона слухала свій контент без наушників. Навпроти, значить, мама з дочкою, підлітком, і позаду ще е, дві персони, здається. Ну, я так сильно не розгля... не розглядала, тому що ми тільки сіли, і почався, значить, почався двіж довкола <laughs> нас, звісно. От, ну і, значить, ця жінка каже, типу, що, ну, типу, попросила виключити, ну, одягти навушники, тому що, типу, чого весь автобус має слухати, і це логічно. Да? Я взагалі, я іноді дивуюся, люди, які слухають, отак от телефон відкривають в публічних місцях, слухають. Для мене це, чесно, дуже дивно. Ну, то таке, це, до речі, етичний принцип е, е, грубої мови рахується. Є такий етичний принцип. Тобто впилюватися в простір інших людей без їхнього дозволу. Да? Це таке і розділяюча мова сюди входить, і груба мова, тому що це без дозволу, да? Ніби проти, проти моєї волі я маю оцю, е, типу, слухати. Ну, коротше. І, в общем, ну і починається діалог. І зверніть увагу, наскільки важливо просто являти свою волю. Не просто там, типу, ну, от я сказала, да, перед цим, що для мене це дивно, що люди взагалі можуть собі таке дозволяти, е, ну, якби впилюватися в простір інших людей, да, через те, що... Але для ін... ну, є такі рівні свідомості, для яких, типу, тю, а що? Це рівень свідомості такий, це треба розуміти. Ну, відповідно, з ними треба розмовляти відповідною мовою. Зараз я по чакральній системі розкажу, де що було. І, коротше, і, значить, на оце зауваження болгарка каже, е, типа, у меня э, телефон якийсь там не український, а под него нету наушників, а потом, ну, коротше, якусь хрень починає розповідати, що взагалі не виправдовує, чому ми маємо слухати оцей її контент. І в нас таким, типу, тю, ну, у меня нету наушників, ну, типу, <laughs> то що? І між ними починається сварка. Що дуже показове, одна із рівня свідомості Свадхістани Комуніку, тому що вона вже була на взводі, вона вже була емоційно заряжена, бо вона терпіла якийсь період часу, а коли ми вже підсіли, терпіння <laughs> урвалося випадково. Ну і, коротше, це говорить про те, що терпіти, терпіли, це взагалі така хірова історія нашого народу. От. І достатньо просто заявляти, ну, типу, не терпіти, відразу там, да, зробити зауваження і так далі. Ну і почалися в них оця перепалка на рівні свадхістани, емоційні оці такі почалися хвилі, там вже перейшли вони на персональні образи, да, бо ця болгарка їй каже, там тебе щось не так з головою, то якась, ну, коротше, в них вже такі на індивідуальні ці процеси. Ну, не так прям сильно гучно, але тим не менше. І тут. Тобто, дивіться, одна на другому рівні свідомості, друга, я не скажу, що вона на другому рівні свідомості, але вона вже емоційно себе розгойдала, що вона свідомістю опустилась на другий рівень свідомості, там, де вже оці емоційні гойдалки вже, по суті, її вібраційно знизили, і їй вже складно, ну, якось, ну, вище себе підняти. І коли ця перепалка, значить, звучить, і позаду е, дівчина чи жінка з таким спокійним, рівним тоном, третього рівня свідомості, маніпура, чітко по закону заявила, чому вона цього робити не повинна в публічному місці. Все, після тієї фрази питання закрилося. Тобто рівні свідомості мають значення, тобто над, оскільки е, коли розхлябана свадхістана, її може зупинити тільки маніпура, а це поверхом вище. І це дисципліна, чіткість, знання, послідовність, е, практичність, да, по факту. Ось. І це часто, до речі, програється і в стосунках М Ж, чоловік-жінка, на нижньому трикутнику, коли жінка така вся, така фея, то купила, то купила. І а, чоловік, типу, як це або фінансує, або при, ну, типу, приземляє, призупиняє. Це от, знаєте, що це рівень свідомості два-три, тобто от вони граються в цьому нижньому трикутнику. Ось, тому отак будь-яку ситуацію можна розібрати по рівням свідомості. І, і це не просто для того, щоб цікаво, ой, як цікаво поспостерігати, дайте попкорн. Це про те, що ви знаєте, який рівень свідомості, з яким рівнем спілкується. І ви, відповідно, будете підбирати таку комунікацію для того, щоб максимально екологічно вступати в контакт, в розмови з тою чи іншою людиною, бо ви знаєте свій рівень свідомості, і ви розумієте, на якому рівні свідомості комунікує та людина. І, відповідно, мотивація якраз дійти спільної згоди, а не просто бадатися своїми емоційними, вибачте, виригуваннями. Ось, тому знання – це велика сила. Воно дуже спрощує життя і спрощує життя справді, і примирює всіх нас.